Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаєте, кавалерка, нині настав той день, що я сьогодні вночі виспалась, а Віталік не виспався. Рано встав, я кажу, що ти такий злий? Каже, ай, з тим блеком. Я кажу, що сталося? Каже, скавулів цілу ніч, але ми його просто на ліжко не брали. Але він поскавулів, заспокоївся, йшов на своє ліжечко і там спав. Ну, а рано, як завжди, п'ятнадцять по сьомій, Блек мене вже так конкретно збудив, я вже встала і вже, як завжди, лажу по хаті, бо немає що робити, бо Віталік спить. Але скажу вам, кавалерка, тако вчора готувала їсти, Наталя позвонила, все лишила, все повиключала і погнала малюватися. Відсиділа в перукарні дуже довго, тому що е, робили мені, е, відновлювали волосся. І, до речі, волосся після тої маски таке, кавалерка, класне і круте. Якщо захочете до Наталі хтось попасти, пишіть в приват, я дам її контакт. Ну, Блек, як завжди, бавиться, бо не дай Бог тапочок і нога в повітрі, він зразу то гризе і починає бавитись. Скажу вам, кавалерка, тако виспалась чи не виспалась, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, кавалерка, сьогодні маємо трохи таких справ, тому що маємо поїхати в ЗАГС, сказати, на яку годину будуть нас розписувати. Це буде виїзна церемонія. Скажу вам таке, якщо розписуватися в ЗАГСі, нас коштує тисячу двісті, так?
Угу.
А якщо виїзна церемонія, то буде дві тисячі двісті. Ну, тобто не сильно відрізняється, але так як вони сказали, що в нас ремонту немає, нічого немає, то краще може і виїзна церемонія. Треба сказати їм точно уточнити, на яку годину. Треба поїхати забронювати ресторан, бо вагаємося між ресторанами. Треба поїхати обручки купити. Ну, тобто, знаєте, то такі клопоти, але такі приємні. Саме головне все побронювати, все купити і собі вже чекати до вісімнадцятого числа. Фуршет ми вже замовили з Віталіком, який буде, пляцки замовили. Одним словом, алкоголь вже домовилися, Віталік домовився. Одним словом, готуємося до вісімнадцятого жовтня. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Слідкуйте за сторісами. Будемо вам дещо показувати, тому що ще треба плаття вибрати, ну і Віталікові костюм. Кажу до Віталіка: Віталік, який то має бути костюм? А Віталік сказав, класичний. А я кажу, Віталік, може такий костюм, щоб ти потім вдів його. Ну дивися, я собі від... Я якби могла, кавалерка, я би взяла просте біленьке плаття, без різних, знаєте, тих пантів, того. Я взагалі не хочу, щоб там якісь були, знаєте, ви, може, очікуєте, що буде Бог зна що, то буде скромно, Але красиво, знаєте, зі смаком. Все буде так, на... так, як має бути, тому що зараз щось робити таке помпезне, це є не на часі, ви самі знаєте. Але розписка має бути, виїзна церемонія буде, треба флористів замовити. Одним словом, так багато всього треба, коли ми то встигнемо, я не знаю. І ще й цієї суботи маємо одну поїздочку, поїздку, мусимо зробити одній людині хороший сюрприз. Так що не, не хочу вам все розказувати, все побачите в суботу. Так що, одним словом, кавалерочка, хочете чи не хочете, бачу, що ще лежите, хто сьогодні вихідний, вставайте, стріпуйтесь і беріться до роботи. А ми п'ємо кавусю, стріпуємося і погнали. Що, Блек?
Що де було?
Що, Блек нечемний? Що, Блек нечемний? Нечемний Блек. Нечемний. Нечемний, шкоду робить. А шкоду, як сказала, від слова нам наше можеш нищити, а чуже не смій. Ну і він не відволікається, кавалерка, що наше, хоче в драбадан все спортити, ковдру треба міняти, замовила ковдру. Друга ковдра вже, ну то взагалі, кавалерка, друга. Каже Наталя вчора, Галя, так буде до півроку. Я кажу, Боже, Наталя, забери ті слова назад, скажи, що буде ще місяць і все. І все, і то один місяць буде, і він потім буде просто чемний, чемна дитина така.
Угу.
Спить на землі, кавалерка, але рано встаємо ігрушки. Одним словом, все, що можна здерти на землю, він все здирає, розумієте? Просто все. А я вже, кавалерочка, вділася і скажу вам тако, з тою погодою, дві пари джинсів прати треба, одним словом, все треба прати. Лосіни я вже сьогодні, ну, не вдіваю, я вже була на новій пошті. <clears throat> Лосіни не вдіваю, вирішила вдіти ось цей імперіалівський костюм, і, як ви бачите, до шльопанців ідеально підходить. Взяла собі сьогодні костюм, але трошки перебор кавалерка зробила, тому що сонце гріє, я думала, мені жакета не треба, а жакет все ж таки треба. І ще кавалерка замовила собі костюм, тому що готується плавно до зими. Віталік, з чого ми сьогодні починаємо? З чого?
Самого головного.
Сьогодні ми починаємо з обручу. Їдемо, що виберемо, все вам покажемо. Тут красота. Рай. Трохи ти вділи мене.
А він зараз поз'їдає щось трохи вдіть. Тільки капюшон не пороз... порозсирав.
Він не знає, що йому в тому робити.
Та де, виймай його.
Чекай.
Бери. Ти навчишся.
Угу.
Беремо?
Та може трохи підросте, ти щось візьмемо.
Та чого? Почекай. Ой, ти так переживаєш, ти якби міг, то ти б вже його від мене забрав. Беремо?
Може другим разом, не?
Та чого? А як потім не буде такого синього?
Ну давай.
Дивись, яке файне. Він привик.
Ти сама будеш з ним ходити.
Від діда того?
Так.
Ну, то та беремо. То називається, кавалерка, рубрика «Пусти Віталіка в магазин купити хліба». Хліб. Хліб. Це його не свіжий.
Не свіжий?
Ні. А ми, кавалерка, ніде не пропали. Блекові зробили сьогодні прививку. І він такий був, знаєте, такий розстроєний цей.
Ну, прям по ньому видно, що він був такий, так.
А зараз він вже, він гречки, кавалерка, наївся нині рано. Він тепер вже хоче нашу їду. І як він розуміє, що ми їмо, і він хоче нашої їди. Але, Блек, то ти гречку з'їв просто по неуважності. Бачите, кавалерка, яка зупа? Дуже смачна, як тобі зупка?
Угу.
Смачна?
Дуже.
Mm-hmm. Але знаєте, що, кавалерка? Треба врізати ось цей хліб.
Та хоч відломити. Ломити.
Що, що?
Відломи.
Яке відломи? Яке відломи? Ой, так. Ну, а як? М. Кавалерка, така смакота. М. Сьогодні, кавалерка, дуже багато справ зробили, дуже. Кольця вибрали. Чекаємо, коли привезуть. Ресторан замовили. Меню вже за два тижні до вісімнадцятого числа. Завтра приїжджає Софа наша. Так що завтра у нас будуть гості. І Софія все обіцяла, що завезу її в Східницю в дуже класне, класне кафе, територія.
Все.
Там, знаєте, ви вже бачите. Він хоче. Бачите?
Все.
Він ожив, кавалерка, знаєте коли? Коли прийшов Віталік. Він тоді ожив і почав вже навіть бавитися і бігати йому за ногами. Він за тобою, він за тобою <laughs> скучав. Він їсти хоче твою зупу.
Все. Та ти їсти хочеш? Хочеш їсти?
Він твою хоче горохову зупу їсти.
Та я поділюся зараз.
Та як я поділюся, я тебе зараз поділюся. Чуєш, поділюся. Та ясно.
Ну, скажи.
Він буде керувати тобою і мною.
Ні, корм. Ти що, він потім корм взагалі не буде їсти? Блекі, Блекуся, не можна, но-но. Одним словом, зробили сьогодні вакцину таку від всього. Нервується, поїсти не даю. Що гречка кавалерка зробила?
Та дай того корму, ну де той корм є?
Я сьогодні приходжу на кухню, то навіть не на кухні, а на коридорі, і картина Рєпіна, як ти говориш. На, ми то саме їмо, що ти.
На.
На. Він тепер з рук буде їсти, я так поняв. Так? Він з рук буде тепер їсти? Він думає, що ми їмо, не їмо корм, він так собі подумав, ви корм не їсте. Він не повівся на те, що ти корм їш. Давай. Давай, Блек, то твоя їда основна. Угу. Ти руку, може, нижче трохи.
Та добре, бо мені знімати, годувати, дивитися за двома треба тепер.
Блека тепер туди. Блека тепер сюди сідати, садити, і щоб він вечеряв, снідав, обідав разом з нами. Ні, ти розумієш, Віталік, ми як його навчимо на таку їду, хто би до хати не прийшов, він буде вже за столом. Він буде просити, його треба від того відучити. Так що, кавалерка, всі, хто зараз вечеряє, всім смачного, ну а в нас зубка, вона вже настоялася, смачна.
Все, все з'їв.
Не будеш тепер його з руки годувати.
Все.
Угу.
Смачного.
Дякую. От ви, кавалерка, мені скажіть, дайте якщо Віталік. Як таке може бути? Віталіка не було, Блек вже все. Вже він бідний, нещасний, все його болить, жалію його. Прийшов тільки Віталік, все. Все. Блек ожив. Просто ожив. Блек.
Куди?
Іди. Це, це, про, <laughs> це просто, кавалер.
Куди будемо TikTok дивитися? Який тип? Який тип, кажу. <laughs>
Я в шоці. Ні, мої ноги не потрібно, все. Іди до Віталіка, ні. Де ти є? Що ти там ліг? Блек. Дитина вона.
Блек.
Все, спати буду? Ходи. Ходи, будемо спати.
Напевно, буде.
Ходи, будемо спати. Угу.
Ти знаєш, по ньому так і не скажеш, що він хоче спати.
Ходи, будемо спали. Спали будемо, ходи. Ходи, будемо спали.
Все, Блека, Бле, я Блекові вже не потрібна.
Ходи, будемо спали.
Блекі. Блекі. А знаєте, чому, кавалерка, така різниця? Бо я Блека сварю, а Віталік ні. Я кажу, Віталік, насвари Блека. А він каже, Блекуся. Та Віталік?
Угу.
Ну, він ну, то отакого, я кажу, йде в камеру. Думаю, що ти мене знімаєш? О, і ноги, і ноги, і ноги, це слабенька. Ай,